Шкільна допомога. Соціально відповідальні підприємці та активісти самопомочі допомогли дітлахам з малозабезпечених сімей підготуватися до нового навчального року та подарували їм багато гарних емоцій. У монастирі сестер служебниць, що на вулиці Пасічній, зібралося багато дітлахів, аби дізнатися про історію релігійного свята Преображення Господнього. Цікаві розповіді та біблійні перекази відкрили для дітей нову сторінку християнського життя. А веселі конкурси та забави доповнили навчання чудовим настроєм.
Ті дітки, вони дуже-дуже люблять приходити до нашого монастиря. Я так, ну, щоразу так спостерігаю, як вони так більше, все більше і більше так духовно зростають найперше. Вони так дуже освоюються, вони вже так стають як одна родина таких дітей. Вони знайомляться поміж собою, потім переписуються навіть. Тобто вони так дуже-дуже здружуються, вони стають більш такими відкритими, такими розкованими. Ну, їм легше тоді спілкуватися. Тобто, я думаю, що такі зустрічі, вони є для їхнього такого зросту і на такому людському рівні, і на духовному рівні.
Після навчання дітлахів чекав приємний сюрприз. Двоє добродіїв принесли корисні і смачні подарунки. Кожен із присутніх отримав набір школяра, який стане у нагоді під час уроків. Така зустріч запам'яталася дітям, особливо гостям зі східної України.
Мне очень понравилось, были такие интересные задания, и подарки мне очень понравились. Я даже не ожидала, что так нам такие подарки подарят. Было очень весело, много друзей здесь. Вот, спасибо большое всем, ну, что такое организовали.
Мені дуже подобалося, ми співали пісні, відгадували загадки.
Що вам сьогодні подарували?
Подарували файні враження, подарували блокноти, зошити, ручки, олівці.
Зараз в країні настали важкі часи, тому кожен з нас повинен взяти собі за обов'язок турботу про ближніх, чи то солдатів, чи дітей із малозабезпечених сімей.
Сьогодні два важливих напрями: це підтримка українського війська і підтримка тих, хто цього потребує в наших містах. Ми, об'єднуючи зусилля, ми сьогодні допомогли школярам, трошки підготували їх до школи, подарувавши їм такі певні набори шкільного приладдя. Також зробили їм маленьке добре свято, пригостивши їх фруктами і солодощами.
Це є діти з соціально незахищених сімей, ще раз якби повторюсь, які не можуть самостійно підготуватись до навчання. Відповідно, я, користуючись нагодою, закликаю інших, хто має таку змогу, долучатися до цієї допомоги, долучатись адресно, напряму, так як це робимо ми. Чи з допомогою міста, чи без допомоги міста, знаходити таких людей, які потребують, і допомагати їм.
Зробити добрі справи так просто. Зателефонуйте на гарячу лінію самопомочі 297 тисяча або на гарячу лінію міста 1580 та дізнайтеся, кому у Львові необхідна допомога.